Остапа Ступку засудили до 3 років позбавлення волі через ДТП в Києві в стані алкогольного сп'яніння.
Каже, алкоголь — це про слабкість людини.
Є анекдот такий. Слабка людина падає лицем в салат, а сильна людина падає лицем в десерт.
Так от, Київський апеляційний суд залишив без змін вирок суду першої інстанції. Згідно з вироком, актора засуджено до 3 років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на 8 років, повідомляє інтернет-видання «Главком».
Термін покарання Ступці зараховуватиметься з дня його прибуття до виправного центру.
Водночас захист обвинуваченого просив апеляцію замінити покарання з обмеження волі на штраф у розмірі 170 тисяч гривень, а також зменшити заборону актору сідати за кермо авто з 8 років до 5. Аргументи адвоката Ступки зводилися до того, що його клієнт повністю визнав вину, щиро розкаявся, сприяв розкриттю правопорушення і компенсував лікування потерпілого та інші його витрати на суму 23 тисячі доларів.